Пускається. Вентиляция сухая. Что это? Маховик. Маховик, добрий день.
По машина, коротше, по кузову мінус. Чому? Тому що у нас багато, багато фарбованих елементів і багато зі шпаклівкою.
Ну, по кузову мінус.
Заднє праве крило, стійка у нас фарбована зі шпаклівкою, трошки почало її вже піддувати лак на стійці.
Зазори не стоять по дверям, то есть по кришці.
Зазори не дуже, не дуже, не дуже. Плюс фарбована ще дверка, дверка і ще одна дверка передня права фарбована ж, правильно? Ну там по показникам, типу, три дверки фарбовані виходить.
Три дверки фарбовано.
Але пробіг, скоріш за все, що її.
Пробіг її.
Ну, ні, пробіг її.
Пробіг її.
І знайти зараз таку машину в Києві плюс-мінус по таким грошам, з таким пробігом, ну буде.
Це дорого.
Це дорого.
За такий кузов це дорого.
Все, sorry. Окей, знайти Октаху зараз А7 з рідним пробігом 250, піди ще пошукай.
Неймовірно важко.
Піди ще пошукай, да. Пробіг точно її, технічно вона, блін, все сухо, моторчик працює класно.
Неймовірно важко, да.
По екології все шикарно, вона пахне ідеально.
Перша, друга форсунка на підході.
На підході, по корекціям.
Ну да.
Побачив, хорошо.
Багато, багато прям відхилення і маховик. Тук-тук. Чув?
Не чув тук-тук. Не чув.
Тук-тук є.
Бачите?
А він є.
Бачите, чому треба в компанію 1-авто звертатись? Бо от я людинка така, яка не розбирається, типу там фотки на авторія погортати.
Він є.
А тут, бачите, людинка хоп, одразу чує стук маховика.
Туди ще по-хорошому, ну, вона обслужена. Але по-хорошому ще треба вкласти. Але не треба цього робити і за кузова, да? Або вона має коштувати інші гроші.
На кузов.
Інших.
Думаю, що так.
Ну, тобто у людини немає фотографії, якою вона була, людина сама не знає, як воно зроблено. Тобто просто от було от так от, приїжджайте, дивіться.
Друзі, а чи перевіряєте ви, власне, ремонт будь-який кузовний, там, чи не знаю, чи по технічці, чи перевіряєте ви цей ремонт, коли приймаєте автомобіль? Ну, наприклад, там, я розумію, що прибор є не в кожного, але ж, типу, ви замовили якийсь там ремонт, у вас там якесь було нещастя, ДТП якесь там.
Ну, я впевнений, що.
І чи перевіряєте ви власне ремонт перед тим, як ви автомобіль забираєте з СТО? Мені цікаво.
Я думаю, що ні.